Народ, всім привіт! Це Audi Q8 2022 року, на який я проїхав 2000 кілометрів і дуже хочу поділитися з вами враженнями і сказати, чому цю машину дуже сильно люблять на ринку, чим вона мені дуже сподобалась і які мінуси я в ній бачу, і загальну оцінку, яку я їй ставлю. Перше. Чим цей автомобіль дуже сильно заходить користувачам на ринку? Тому що це класний, стильний кузов кросовер купе, який зараз вважається одним з наймодніших. Так? Тобто його конкуренти — це BMW X6, прародич, та, прародитель взагалі кросоверів купе BMW X6, Mercedes-Benz GLE Coupe, Porsche Cayenne Coupe. Тобто цей кузов вважається завжди завідомо дорожчий, стильніший, красивіший. Друге, це його класна ціна. Ціна Audi Q8 не сильно відрізняється від Audi Q7. От вчора я був в автосалоні Audi, і мені менеджер з продажу каже, що фактично майже немає різниці в ціні між новими Q8 і Q7 рестайлінговими версіями. Відповідно, кросовери ті ж самі від Porsche, BMW і Mercedes будуть дорожчі на 10, 15 і більше тисяч доларів. Тобто цей автомобіль за 82, за 85 тисяч євро можна упакувати в досить класну і стильну комплектацію. Третій аргумент – це його ліквідність. Ця машина, відповідно, вона зразу суттєво, ви в салоні можете купити його за оптимальнішу ціну, і вона менше просідає в ціні на ринку. Тобто, покатавшись рік-два, ви суттєво менше втрачаєте, ніж і інші конкуренти, особливо ніж Porsche. Тобто неважливо, чи ви купляєте цю машину на декілька місяців чи на декілька років, вона однаково буде класно завжди в попиті, і ви її легко і швидко продасте. І четверте — це є надійність, тому що цей автомобіль має перевірений вже роками дизельний 3-літровий двигун, який в той час є ще й економним, і класну пневматичну, комфортну і надійну підвіску, яка за 75 тисяч, наприклад, в цьому автомобілі проходила регулярно ТО, жодних зауважень по ходовій частині в умовах використання на українських дорогах жодних зауважень нема. Отже, фішки, які мені найбільше сподобались в Audi Q8. Номер один – це цифрова панель приладів. Як на мене, вона найоптимальніша, найкраща зі всіх автомобілів в цьому класі. Вона, по-перше, не перевантажена інформацією, по-друге, дуже зручна в управлінні, ну і по-третє, красива. Наступний момент – це блок керування аудіомагнітолою. Тобто тут в одному місці настільки зручно, вже роками вони відшліфували виконане управління аудіомагнітолою, де колесиком ви регулюєте звук, вліво-право станції перемикаєте, а нажиманням колесика ви включаєте або виключаєте взагалі аудіо. Третій момент – це комфортні сидіння. В нашій машині в нас тут є опційні максимальні сидіння, маю на увазі за своєю формою, обшиті шкірою Valcona за 2600 євро, якщо не помиляюсь, їхня була ціна, де є максимальна підтримка для колін водія, максимальне налаштування бічних валиків, поясничих опор і так далі. Тобто в цих сидіннях максимально комфортно їхати. Як на мене, вони одні з кращих в класі. Тут, звичайно, нема ще таких опцій, як масаж і вентиляція сидінь, але це вже додаткові фішки, сама форма сидіння від того не міняється. Наступний момент – це пневмопідвіска від Audi. Вона одночасно є і комфортна, по-друге, вона надійна, тобто можна не переживати, не паритися за те, що вона потім буде приносити якісь головні болі, так, в обслуговуванні. Машина з нею класно керується, тобто вона не є розхльобана, так? Тобто вона зовсім інший характер має, ніж Audi Q7 на такій ж пневмопідвісці. Наступна фішка – це класна оглядовість. Попри те, що це є кузов кросовер купе, тобто з зрізаним заднім дахом, можна так сказати, так? Тут дуже зручна Оглядовість не тільки спереді, а й ззаді, так, тобто і по дзеркалах. Ще хочу додати, що в Audi Q8 парадоксально, але всі найбільші фішки, які мені тут подобаються, це все, що є всередині і в їзді. Тобто зовні вона от мене от не сильно супер приваблює, так? Напевно, найменше в класі. Але в їзді і по її функціоналу, по відчуттях, вона одна з топ в класі своєму. Також мені тут дуже подобається камера заднього виду з омивачем. Хоча мені здається, що багато власників можуть і про це не знати. Але коли ви їдете в якусь, скажімо так, засніжену чи дощову погоду, ви просто вмикаєте омивання і під сильним тиском омивається камера, і вона стає просто класно, супер чиста. Ну і на завершення фішка, яка мені подобається ззовні, це класний дизайн оптики. Тобто оптика Audi, вона одна з, напевно, з найкрасивіших ззовні в своєму класі. Особливо, коли відкриваєте або замикаєте автомобіль. Так, народ, а тепер про мінуси. Значить, нема жодного автомобіля ідеального на світі, тому і так само в Audi Q8 є до чого придертися. Перше, що мені тут не подобається, кермо з підігрівом, яке дуже довго нагрівається порівняно з конкурентами. В тому ж самому BMW X6 в два рази швидше нагрівається кермо. Наступне — це клімат-контроль. Так само він прогрівається досить довго, як на мене. От взимку при температурі близько нуля декілька кілометрів я маю проїхати для того, щоб в режимі авто ефективно почав нагріватися салон. Ну, це теж куди повільніше, ніж конкурентів. Наступне, мені не подобається сенсорна панель управління кліматом. Виглядає вона просто топ, але на практиці дуже незручна під час водіння за кермом. Тобто ти відволікаєшся, нема зворотнього зв'язку, мега незручно. Також в Audi Q8 коробка передач має своєрідну затримку, задумку, так, при різкому прискоренні, яка характерна іншим машинам з VAG Group, наприклад, Volkswagen Touareg. Тому цей, можна сказати, є такий собі недолік, так, при різкому прискоренні, але кажуть, що в рестайлінговій версії це вже виправили. І на завершення мені не подобається звук двигуна, тобто якщо зрівняти його з BMW-шним дизелем, там набагато соковитіше, він красивіше звучить, а в Audi він якось так, ну так собі, а зато економно. Якщо в цілому підсумувати загальні враження моє від машини, ще раз хочу наголосити, що найбільший ефект ця машина мені дає не зовні, а в їзді, всередині, функціоналі, в комфорті по місту. І оцінку, яку я їй ставлю, від 1 до 12 балів по моїй шкалі, це 10 балів. Тобто це дуже хороший, класний показник, машину, яку можна сміло купляти, яку ви завжди легко і швидко продасте.